Про події війни говорить СтратКом. Президент Володимир Зеленський під час візиту до США провів зустріч з міністром оборони Ллойдом Остіном та головою Об'єднаного комітету начальників штабів генералом Чарльзом Брауном. Сторони обговорили виклики для глобальної безпеки, розвиток подій на фронті та подальшу українсько-американську співпрацю. Президент України та голова Пентагону також виступили у Національному університеті оборони. У своїй промові Ллойд Остін наголосив на важливості протистояння російській агресії, оскільки від цього також залежить доля США.
Do not stand up to the Kremlin's aggression today,
Якщо ми не будемо протистояти кремлівській агресії сьогодні, якщо ми не будемо стримувати інших світових агресорів, ми будемо вітати лише більше агресії, більше кровопролиття і більше хаосу.
if we do not deter other would-be aggressors, we will only invite more aggression, more bloodshed, and more chaos. America will be more secure if we stand up to Putin's increasingly aggressive Russia.
Америка буде більш безпечною, якщо ми будемо протистояти Путіну і його зростаючій агресивній політиці.
America will be more secure if we stand up for our bedrock values.
Америка буде більш безпечною, якщо ми будемо стояти за наші спільні цінності.
And America will be more secure if we make it clear to would-be aggressors worldwide that they do not get to decide which countries live or which countries die.
І Америка буде більш безпечною, якщо ми усім агресорам по світу дамо чітко зрозуміти, що не їм вирішувати, яка країна житиме, а яка має померти.
Now, despite his crimes and despite his isolation,
Незважаючи на свої злочини та на свою ізоляцію, Путін все ще вірить, що він може перемогти Україну і що він може подолати Америку.
Putin still believes that he can outlast Ukraine and that he can outlast America. But he is wrong.
Але він помиляється у цьому.
Зі свого боку, президент Володимир Зеленський зауважив, що Росія націлилася не лише на українську землю, але й на українських людей, і її не задовольнить лише частина чи навіть уся Україна. За його словами, агресія проти нашої держави – це лише сходинка для Росії, спосіб діяти як стара імперія, що померла у 1989 році, і намагання діяти як російський цар.
Путін намагається створити нові проблеми. Але наша тактика полягає не лише у тому, щоб чекати, що Росія буде робити.
Tactic isn't just about waiting what Russia will do, not just about adapting to the problem Putin creates.
Вона не про те, щоб адаптуватися до тих проблем, які створює Путін.
It's about effectively solving problems.
Наша тактика полягає в ефективному вирішенні проблем.
Solving that the key to victory.
Вирішення проблем – це ключовий момент до перемоги.
Tomorrow, in meetings with President Biden and Congress, I'll talk about what that he will no longer be able to deceive Russia as he personally and his war have a future.
Відбиваючи агресію Путіна, ми показуємо, що він більше не зможе обманювати і вводити в оману Росію і росіян про його особисті перемоги та про те, яку війну він бачить у майбутньому.
Expanding our capability in the sky, especially air defense on the front, will remove Russia's air advantage.
Розширюючи наші спроможності у небі, зокрема у тому, що стосується систем протиповітряної оборони на фронті, допоможе забрати у Росії перевагу в повітрі.
That's solving one of our major problems. Almost no one believed we will win the sea, but now it's a fact, and we have to win in the sky too.
Це вирішення однієї із наших ключових проблем. Майже ніхто не вірив у те, що ми переможемо на морі, але зараз це факт.
Patriots and electronic warfare and
І тепер ми маємо так само перемогти на небі. Петріоти, радіоелектронна боротьба, дрони та літаки – усе це допоможе нам зайняти ті території, які нам необхідні. Це критично важливо.
Завершив свій виступ президент України словами: «Путін повинен програти». Сьогодні в Україні відзначають День сухопутних військ Збройних сил України. Другий рік поспіль ми відзначаємо цей день в умовах Великої війни, захищаючи країну від російської ворожої навали. Ви – надійна основа української армії, міцний щит та гострий спис, що нещадно знищує противника. Ви знаєте ціну кожного клаптика української землі. Ваша незламна воля та мужність є гордістю нашої держави, говориться в привітанні головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Привітав українських воїнів із цим святом і начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Шаптала. Вітаю кожного, хто носить на рукавні знаки сухопутних військ, найпотужнішої складової Збройних сил України. Ваш патріотизм, мужність та стійкість заслуговують найвищої вдячності. Завдяки вашим титанічним зусиллям Україна тримається і живе вірою у перемогу. Підтримуйте та бережіть один одного, і нехай вороги відчувають страх перед вашою непохитною єдністю. Йдеться в привітанні начальника Генерального штабу ЗСУ. Втрати ворога в особовому складі, починаючи з дня широкомасштабного вторгнення, перевищили 340 тисяч. Такі дані наводить Генеральний штаб Збройних сил України. Тільки за минулу добу ліквідовано близько 800 військовослужбовців, а також 9 танків, 19 бойових броньованих машин, 3 артилерійські системи та 16 одиниць автомобільної і спеціальної техніки.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 4 атаки ворога в районах Синьківки та північно-західніше Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку наші захисники відбили 8 атак ворога в районах Спірного та Веселого Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 14 атак ворога в районах Богданівки, Кліщіївки, Андріївки та Північного Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
Найскладнішою ділянкою продовжує залишатися Авдіївський напрямок. 2 дні тому ворог розпочав масовані наступальні дії за підтримки бронетехніки на Авдіївському та Мар'їнському напрямках, повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» бригадний генерал Олександр Тарнавський. Активно застосовує авіацію, керовані авіабомби за 2 доби 19 авіаударів. Навала триває. Наші воїни стійко тримають оборону. За повідомленням бригадного генерала Тарнавського, на Мелітопольському напрямку українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці.
Уряд Великої Британії заявив, що створює правоохоронний підрозділ для посилення боротьби з компаніями, які ухиляються від антиросійських санкцій. Офіс з імплементації торговельних санкцій відповідатиме за цивільне застосування відповідних санкцій, розслідування потенційних порушень, накладання штрафів та передачу справ для кримінального переслідування. Він також буде допомагати бізнесу дотримуватися торговельних санкцій, а до його компетенції входитиме діяльність будь-якого громадянина Великої Британії або компанії, зареєстрованої у Великій Британії, яка може уникати санкцій, відправляючи продукцію через інші країни. Підрозділ запрацює на початку наступного року. Ми робимо все можливе, щоб зупинити військову машину Путіна. Це означає, що ми будемо тиснути на тих, хто ухиляється від санкцій, і позбавляти Росію технологій і доходів, необхідних їй для продовження незаконного вторгнення. Створення підрозділу допоможе нам у цьому і надішле чіткий сигнал тим, хто порушує правила, що їм нікуди сховатися. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.